Консервація лечо. Ось перець, який це ще від нього відтяли частину жубки. Ось. Ріжу все на лечо. Цей жовтий кавун — це щось. Така смакота неймовірно. Треба ось такі на замітку, що треба ростити такі. Дуже-дуже цукрові, дуже солодкі, тоненька шкірка. Смакота. Фух. Всім добра. Нарешті в нас два дні йшов дощ. Дощ та гроза. Дуже добре все промочила. Спочатку, спочатку ти ем, встромляєш саджанці у корита, щоб їх врятувати від спеки, а зараз витягую з корита, бо е, <laughs> залило так, що... Ну добре, все, все добре, зараз вмите, дихає. Хоч і прохолодно стало, але в нас знов е, по прогнозу йде до тридцяти градусів, ще літо продовжиться. Гомфрена в мене такі, ще ось така рожева вийшла, розквітла. Дуже її полюбляю. Ось це з насіння колеуси. На жаль, з насіння не можу знайти гарні сорти. Якось звичайні вони в насіння кладуть. Ось подруга мені дала ось такі гарні колеуси. Купила на ринку. Вони гарно черенкуються, але треба зберігати на зимку ці сорта. Вже, вже я їх начеренкую та занесу. Не хочу їх теряти. Все. Не хочу їх, щоб вони загубилися. Це дуже гарні. А ці з, з насіння у магазині вони якісь більш звичайні. Ось на, налило <laughs> зараз. Вигрібаю все з контейнерів, щоб коріння не замокло. Висять персики теж довелося ось так підв'язувати. Це пізньо зрілий сорт, тому ще вони такі маленькі.
І, і всі на підв'язках. Бо як не нормували, ось ось воно ламається, не може витримати таку вагу, дещо ламається. Ну нічого. Там похилилося, там все на паличках. Ось щодо насіння з магазину. Ось ці кабаки, це, це декоративний був, які, знаєте, такі маленькі тикавки, гарбузи. І сусідка мені дала оці ще декоративні маленькі, а це що? Такий кабан. Ось таке насіння буває, потрапляється. Тут в мене на задвірках ростуть гібіскуси трав'янисті, бо я за ними не доглядаю. Ось тут вони. Іноді не поліваю їх зовсім. Також і каріоптеріс в мене росте і на, за двором, бо там я теж нічого не поліваю за парканом. Нема в мене змоги туди протягнути полив, ні шланга, то дуже далеко. Тому я там засаджую сукулентами і очитками та таким, що посухостійке. Оцей я підпишу, який я купувала. Він е, повинен бути з червоним листом, але не завжди він тягне червоний лист. У нього він трошечки ось такий з прожилками. Буває, що червоний в деякий час, але не завжди. Це плюм, плюм, якийсь плюм. Шуга плюм, по-моєму. Здається. Ну, колір дуже-дуже гарний. І тут вони теж в мене нічого не поліваються. Це щодо того, що люди, люди кажуть, що їх треба дуже-дуже добре полівати. От ось дощ пройшов, воно його поліло. Це саме шторм. Оцього сорту більш червоне листя. Ось один кущик я собі залишила. Ось тут, тут в мене е, такі рослини, які на виживання, які я не знаю ще куди посадити, і вони самі тут в мене ростуть. Це, здається, галактика. Це великий сорт. Ось такі таці.
Зараз пімпа тичинки. Не поливаються. Також, як і цей, теж їх потрібно ділити, але в мене руки не доходять, тому вони рідко, рідко в мене діляться. Цей вже росте тут років шість точно у траві, без поливу, без підживлення. Ось як сам росте, так і росте. Я все встигнути не можу, тому є й такі рослини, які в мене без догляду майже. Ось тут стигне інший сорт винограду. Ну, різні сорти, різні грона, різні розміри. І дещо в'язалося не дуже гарно в цьому році. Тут в мами різні сорти. Це ще стигне. Вже ось треба буде, це пройшов дощ і воно потріскалось, треба буде вичистити. Дуже гарно все промокло. Тут томати. Теж щодо хазяйства. Тут різні сорти, це такий сорт такого кольору. А є ще зелений. Десь у мами є і зелений сорт. Цей такий полосатик у рисочку. Теж тут інші сорти винограду. Ожина. Ожина ще, ще їмо. Вона потрохи стигне. Ті, що зав'язі е, більш пізні. Перець залишився трохи після консервації ще. <laughs> Мам перці навирощував. Навирощував ось такі гіганти. Потрохи і кавунчики теж знімаємо. Це друга партія огірків підсаджені, бо ті заїв у теплиці кліщ, на жаль. То ці ще покуштуємо, зараз буде ще тепло.
Ось ці кавуни жовті. Sugar yellow. Sugar yellow. Гарні. <laughs> Тут вже познімали сіточки. Тут вже нема. Ось тут кавунчик, ну це інший сорт, висить. Бо місця немає на бахчу, то ось так. Ну тут трошечки ось вони. Ще й на землі є. Ось висять черіки різні. Їх гарно закривати, багато в банку влазить таких маличок. Такі різні сорти в мами. Вона полюбляє томати, тому виписує собі дуже багато різних сортів. А це шпинат. Треба щось з нього поробити. Подивлюсь, які є страви з нього. Бо дуже багато наросло, треба їсти. А чого воно наросло так? Просто так щось. Навіть і тут в мене лапчатка <laughs> пересаджена, вже уся в, уся в ньому. Почитаю, що можна зробити, та дуже, дуже корисна вітамінами. Але треба знати, як готувати. Ранок. Дощ пройшов дуже сильний, тому декілька днів не поливатиму. Не треба буде поливати. Квітує бузульник. В мене один сорт, бо вони великі, але їх дуже полюбляють слимаки. І коли росте в мене ось бузульник, то хости вони не, не чіпають. Щось їм дуже подобається, але я, мені здається, я вже повідлавлювала їх. Вже пішло чисте листячко, не надкушене. Вони на нього наповзають, потім ховаються під плитку, я її вдень підіймаю і отловлюю. І всіх повідловлювала, мені так здається. Ось квітує, починає і очітки. Треба різати карадонну. Добре витримали на сонці хости. Спеку. Зараз вже таки, такої спеки не буде, буде в нас Довольно висока температура в день, але все ж таки вже не таке сонце термоядерне. Ось як витривала Forbidden Fruit. У затінку вона буде більш цікавих кольорів. Ну, ось таких переходів. А на сонці вона яскрава, але вигорають. Лист дуже щільний. Мені подобається. Тобто цю хосту, ну, практично можна садити на сонці. Ну, не на повному, ні. Трошечки вона закривається в мене туєю. Трохи вона прикриває. Але сонце вона отримає багато. Цей сорт, ну, буду спостерігати. Ні, це не Great Expectation. Зовсім інше, мабуть, такі, як мені, як я її купувала, це Eskimo Pie. Вона дуже рідко зустрічається у пропозиціях, але дуже схожа на Eskimo Pie. Ще поспостерігаю за нею. Як гарно виглядає на світанку трава. Можна і покосити після дощику. Так все виблискує. Не знаю, телефон, мабуть, не передає. Все у крапельках. Така тиша. Хоч би вона була весь день і у багатьох сенсах тиша. Гриби повилазили. Ну, це поганки, але їх теж хтось зжере. Мабуть, не такі вже отруйні. Цей сорт Magical Vesuvio. Чекаю, може, щось не догоріло. Бачите, піщані ґрунти. У подруги були більш, ну, не були, в неї є вони з додаванням глини, то, наприклад, краще, краще гортензії перенесли спеку. Майже з мінімальним поливом. А в мене я й прикривала, ну, в мене піски. Так, в, в посадкову яму я додаю, але ж все одно я ж не можу все-все-все замінити.
Тому в посадковій пісок мой, як воно є. Це нові гортензії Bonfire, новий сорт. Ось така малеча. На наступний рік, я сподіваюсь, вона заквітує. Я її буду зрізати на пінь. І теж це новенька в мене Little Punch. Little Punch. Нова гортензія теж зараз коріння живлять, а потім на весну я зріжу теж на пінь, щоб вона мені випустила суцвіття добрі. Я хоч подивилася, що це за фрут панч. Ну, газон гарний, але <laughs> я його не живила жодного разу цієї, цього року, тому що, тому що якось не спромоглась. На жаль, теж в мене підгоріло е, світ саме. В неї дуже велике суцвіття. Ось дуже велике. Ну, щось, щось вона не витримала таки. Е, треба було, мабуть, підкислити на, на спеку. Коли підкисляєш, то коріння воно краще працює на утримання, тому що це ацидофільні рослини, вони потребують підкислення, навіть коли і добре, непогано ростуть, і на, звикають на більш простих ґрунтах. Але ось спеку вони переносять, коріння отримує вологу та поживні речовини, коли воно більш підкислене. Конфеті. В цьому році вона, вона мені подобається. В тому році була практично фертильна. А в цьому ось такі метелики, їх багато. Вона гарно тримає вітер, не розвалюється. White Diamond в цьому році теж мені подобається, але я, я забагато залишила гілок. Мені чомусь здавалося, що в цьому році вона вже е, доволі міцна і витримає, але не, ну, я її не нормувала, як, як потрібно. І бачите, дуже-дуже багато суцвіть, то вона завалилася. Фрайс Мельба в мене дві. Я її дуже полюбляю, тому посадила ще одну. Раніше тут росли троянди, але не всі вижили. Тому я вже вирішила замінити троянди на, на гортензії. Більш м'які, і якось в мене трояндами не дуже складується. Тому, тому вибираю, обираю собі рослини, з якими краще. Гортензія – це крупнолистова варігата. В неї листя дуже приємне, таке як глянцеве. Воно не здається таким, але його так приємно це мацати. Дуже класно. Але у затінку, е, вибачте, на більш де сонце, вона не така варігатна. Вона стає більш ось такою. Коли багато сонця, я бачила, де більш вона отримує сонце, то варігатність не така явна. Ну, але поспостерігаю за своєю, поки що вона мені дуже подобається. Її практично беруть за листя, в неї фертильна квітка фіолетова, але досить, досить теж класна. В мене ще не квітла, мабуть, на наступний рік. Тут в мене безлад, і я не встигла порізати флокси. Але я навіть коли їх не встигаю різати, вони видають нові. Бачите, вони не різані. Там відквітли, а тут нові вже бутончики. Нові. Буде знов квітнути все це. Але в цьому році ніяк я. Це якийсь новий сорт Moonlight Serenade. Moonlight Serenade, але бачите, він тут в мене у купі, де нічого не видно. Ніяких рослин. Одна ціла купа. Сорт Діамантіно, ось трохи він підгорів. Це я повирізаю, а так ще спеку більш-менш він, він переніс. Але похилився, треба мені робити підв'язки, дуже сильні в нас вітри. Дуже сильні.
Тому ось так Дерен Коуза нічого так добре прийнявся. Дуже гарно наріс, було зовсім там нічого. Але теж я його притіняла, прикривала. Шершава щось, щось, ну ніяк вона все це чимось хворіє, чимось. Не знаю, що з нею робити. Заявлена вона як непримхлива гортензія, але в мене навіть крупнолистяни не такі примхливі, як ця шершава. Я не знаю. Ну, буду чекати наступного року, мабуть, зміцниться, зміцниться коріння, то може вона щось мені покаже. Трохи так підгорів лаймлайт. Ну, ну підгорів вже, що, що, що робити? Зараз все підгорівше. У мене щось і воно потримається вже, щось так трошки видок ніякий. Це Pink Frost, Євпаторіум, Посконник, це сі... чи сідач. Ось у нього три назви. В нього не такі великі суцвіття, в нього вони маленькі, але його беруть за листячок. Ось такий цікавий, трохи підкручений, трохи ось такими голочками. Варігатне листя. Цікава рослина, бо здається, що всі євпаторіуми повинні бути з великими квітами, але в мене є ще сорт шоколад, в нього шоколадне листя, але я його показувати зараз не буду, бо воно сидить занедбане таке в мене там в огороді. Я його не пересаджувала на якесь обзорне місце. Зараз тут сонце, не знаєш, куди стати. Це Фрайс Мельба. Це Фрайс Мельба. Ренсам. Підпорку. Буду робити під нього вже з весни підпорку. Щось рік за роком воно розвалюється. Квітка мені подобається, вона не дуже щільна, вона ще покрасніє, почервоніє все і ще більш. Ну, трошечки підгоріла теж, ну, нічого. Magical Sweet Summer цього року такий. Е, ні, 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 це Magical Candle. Magical Sweet Summer в мене в іншому місці. Magical Candle. Ну, в цьому році вже похоже більш, більш вона схожа на Magical Candle. Трішечки ще потримаю квітку і окраш... перекрашиться, перефарбується в інші кольори, ще вона порадіє.
Дещо відео буде велике, бо зараз ходжу дуже вранці. Все сире, то не попрацюєш. Ось я обрізала ж тоді на пінь, знову вона квітує шавлія карадонна, але тут десь слимаки, ось це жируть слимаки її. І щось вони її полюбляють в мене, треба повідлавлювати. Ось тут, значить, понаповзали від сусідів. Там, там, там бур'ян, там бур'ян, там не, не косять, нічого не роблять. Звідтіля в мене повзуть. Азіміна. Дуже хочеться її скуштувати. Ось такі великі плоди. Там, там, але вони ще зелені, <laughs> їх не видно. Little Limelight. Мені дуже подобається. Вона така зеленувата, дуже-дуже щільна. Рожевих починає набувати кольорів, але ще вона себе... Ну, це, це не остаточний окрас її. Теж трошки вона завалилась. Такі пуп'янки спочатку квітучі. Це в мене якийсь сорт Strawberry Blossom. Ще не розфарбувалася, починаю. Ось вона починає тільки. А це інший сорт. Я не пам'ятаю, який. Зараз скажу. Pinky Promise. Вляпалася. Pinky Promise. Теж на, набита, але теж я <laughs> багато суцвіть. Ось такі можна було не залишати, щоб шапки були більші. Щось я... Щось мені все, все жалко різати. Ось так зараз усе виглядає. Після тієї спеки. Ні, нічого. Ще поквітуємо. Ще помилуємось.